Ареометр від торгової марки «Дорожня карта» в лінійці стандарт, йде ось такому запакований в блістері. В комплект входить сам ареометр з грушею, з носиком, який зібраний навпаки для компактності транспортного, і два поплавочка, їх ще називають денсиметри. Один поплавочок у нас для електроліта, а інший поплавочок, який знаходиться всередині колби, вон там в поролончику, він для антифріза або тосолу. Тут є навіть ще й табличка на пакуванні, де є рекомендації з приводу кліматичних умов експлуатації акумулятора, і зараз розберемося, як ним користуватися. Як мінімум треба достати ось той ущільнювач, достати поплавочок, і для початку я запхаю туди поплавочок для електроліта, покажу, як ним користуватися в акумуляторі. Ось так виглядає вже зібраний до роботи ареометр. Цікаво, що зазвичай в трубках тут іде завуження, нижня частина, не знаю для чого зробили, а тут у нас, бачите, такий величезний робочий хід. Поплавочок має грубою частиною бути донизу, і тут у нас якби проградуїрований денсиметр поплавочок в показниках. Бачите, погано видно, от 1,25, нижче 1,75 і 1,30, а вище йдуть вже на червоній зоні у нас показнички, які вже погані для роботи акумулятора. Ось цей от носик ми занурюємо в електроліт і грушею набираємо. Зараз я це продемонструю. Ось акумулятор, я завбачливо відкрив пробочки, і ми тепер видавлюємо трошки повітря і набираємо електроліт. Видавив я мало повітря, тому видавлюємо ще, бачите, повністю грушу і набираємо. Бачите, в даному випадку у нас показує 1,25. Це означає, що акумулятор треба заряджати. Судячи по цій останній банці мінусового вивода, що біля мінусового вивода, його ще треба дозарядити, тому для наших кліматичних умов ідеально при 100% заряджанні у нас 1,27, 1,28. Наголошую, електроліт є небезпечною рідиною, він роз'їдає одяг. Ну і зараз хочу показати, сюди в кружечку я наляв просто водичку. І бачите, рівень водички доходить до верха, і аж тоді поплавочок починає спливати. Після користування, коли ви поміряли у всіх банках, чи де ви хочете поміряти, в електроліта, його треба промити. В принципі, я промив його дистильованою водичкою. Можна промити і треба промити звичайною водою і витерти насухо. Одразу міряти щільність після електроліту, щільність тосола чи антифріза не можна, тому що крапельки, які потраплять в систему охолодження, будуть негативно впливати на цю систему. Вони будуть роз'їдати алюмінієві або латунні і мідні поверхні. Так, і коли ми промиємо, витримо насухо цю колбочку, туди можна закидати поплавочок для вимірювання щільності антифрізу. Тепер, коли я промив нашу колбочку і наш поплавець, я взяв поплавець для вимірювання щільності антифріза. Тут у нас дві шкали. Верхня шкала підписано метанол, а нижня Етиленгліколь. Правильний антифриз або тосол, він виконаний на основі етиленгліколя. Тому поплавець може показати вам неправильний результат, якщо ви неправильно визначили склад вашого антифріза. І тут у нас градуїровка навпаки. Внизу у нас іде мінус 14, потім мінус 20. Ні, це я вже щось не то кажу. О! 34, бачите, мінус 29. Тобто, чим глибше буде поринати поплавок, тим менша температура замерзання буде у нашої рідини. І ми так само його сюди поміщаємо і закриваємо. І я зараз на живому автомобілі перевірю стан антифріза. До речі, ось тут на носіку є таке завуження, що дозволяє повільно набирати рідину, що антифриз, що електроліт. Це дозволяє не створювати бризги і пухірці, і плавність набирання дозволяє точність вимірювати, піднімати в рази. Ось розширювальний бачок в автомобіля, там антифриз. І так само, як у випадку з електролітом, ми набираємо наш антифриз. І бачите, при 34 градусів поплавочок починає підніматися. Це означає, що суміш десь при 30 градусах буде кристалізуватися. Ну і давайте перевіримо, як поплавочок покаже нам. Це дистильована вода, вона дощова. Бачите? Ось де у нас 0, якщо це етиленгліколь. В цьому автомобілі точно залитий антифриз на основі етиленгліколя, і водичка у нас вище ось цього нижньої жовтої поділки. Ось так працює наш ареометр від торгової марки «Дорожня карта». Незручність є в тому, що кожен раз після використання треба промивати і витирати насухо і знову його складати. А зручність в тому, що це універсальна штука, можна поміряти і антифриз, і електроліт, і одним приладом.